Подяку Богові возношу за дар життя, що я живу, і за покликання до церкви, в якім я ближньому служу. Жертву Богові приношу за здібності усі свої. Божу любов ми маєм свідчити, яку тобі Бог дав в житті, і безкорисно дарувати, це стане жертвою тобі.
В сучасному розвинутому світі, де скрізь обман і суєта, знайдім для Господа хвилинку, впустім Його в свої серця. Усе в нас є, та завжди щось бракує. Таке складне наше життя. Та все ж знайдім для Господа хвилинку, впустім Його в своє життя.
Святий апостол Павло пригадує нам і каже: «За все завжди дякуйте Богові». І сьогодні духовний вечір.
Якраз саме має цю назву «Подяку Богові возношу». Сьогоднішній вечір є свого роду таким завершенням цього року віри, завершенням цього ювілейного святкування 1025-ліття хрещення України, за що ми складаємо подяку Богові, що Господь обдарував нам ласками, щоб в цьому році віри ми свою віру укріпили, але ще більше укріпили свою віру в свій народ, укріпили віру в Бога. Бо сьогодні саме ця віра тримає наш народ у цій боротьбі за краще майбутнє. Саме ця віра дає нам можливість з Богом крокувати вперед і боротися за правду. Тому нехай сьогоднішній вечір, духовний вечір, який нам представляють учасники конкурсу «Пісні серця», а також учасники, вихованці Love Studio. Нехай сьогодні кожен із нас відпочине духовно. І нехай з кожного серця, з кожної душі, що є тут присутні в залі, лине подяка Богові за всі дари і ласки. Слава Ісусу Христу!
Свою композицію для вас дарує лауреат конкурсу «Пісня серця» Ольга Гаврилюк «Молитві душу відчиню».
Душу відчиню молитві я, все, що в ній таю, знає тільки Бог. Десь у небесах спить моя зоря, ангел береже, ангел береже від усіх тривог, від усіх тривог. Тисячі доріг шепотів беріг буде у житті, віри оберіг допоможе скрізь, не поведи. Боже, я молю, не полиш біді, я твоє дитя, ти моє життя на святій землі.
З гори завжди тече вода, вона для нашого життя. Тим є прекрасні гори нам, ми їм Завдячуєм життям.
Згори нас сонце огріває і все навколо оживляє. Згори нам дощ на землю йде, і вся земля для нас цвіте.
Згори нам видно все навколо і виглядає все чудово. Згори нам ласка Божа йде, життя збагачує земне.
Нам з неба неперервно дари йдуть, щоби відкрити в житті суть. Ми дари інші маєм дати, щоби у радості зростати. Вітайте майбутнє нашої держави, ансамбль «Смайлики», «Краплинка».
Маленька квіточка зі сну збудилась, і ліс на землі знову білий світ. То Божа ласка щедро напоїла, і знов прийшла весна у Божий світ. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи. Я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи. Я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи. Я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдава пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, Бо я і ти розп'яли її сина.
Молитва — це наша сила, молитва — це наша віра, молитва — це наша жертва, молитва — це Богу довіра, молитва — це віра в тепер, молитва — це віра в майбутнє, молитва — це наше серце, молитва — це невмируще.
Прости, бабусю рідна, за виплакані очі, прости, бабусю добра, за недоспані ночі, до тебе на пораду родину приведем, твоїми молитвами у світі ще живем. Бабусина молитва за своїх онуків, у небеса літають старенькі добрі руки, тож ти, Спаситель, до віку ороси, здоров'ям і любов'ю пошли тепла й краси. Бабусина молитва за своїх онуків, у небеса літають старенькі добрі руки, тож ти, Спаситель, до віку ороси, здоров'ям і любов'ю пошли тепла й краси. Віце світу неба і землі, з вірою, надією, любов'ю схиляємо ми голови свої перед твоєю величчю святою. Тебе взиває кожен чоловік, ми під твоїм покровом хочем жити. Дозволь мені сьогодні повік про твою вічну славу говорити. Для Богородиці, як ніж день, злітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми у Христі її сім'я. Для Богородиці, як ніж день, злітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми у Христі її сім'я, її сім'я.
Це Бог заповів щасливу дорогу. Хто маму шанує, щасливий буде. Молитву мами я подивляю, вона найщиріша понад усе. І її з Богородицею я порівняю, вона Бога для мене несе. Її терпіння і жертви Богу відомі усі. Він її сотворив найціннішу, щоб як Бог, так і мати було святе на землі. Батьківська любов виконує Мар'яна Кирик.
Де б я не була,
Що в житті було на шляху завжди батьківське тепло, хоч минає день і летить життя, та чека завжди оча сторона, поспішай скоріш туди, де цвітуть рясні сади, де чекає тебе знов батьківська любов, хай у татових слова, хай у маминих очах не бринить гірка сльоза, не болить душа, душа.
Нам Бог літа в майбутнє продовжає, щоби літа нам вічністю були. Ціна життя і ціна літа, і часу виміру нема, що Бог вже дав і що задумав на цілу вічність без кінця. Моє літо Богом дане, тобі ціна моє життя. Моє життя ти входиш даром, і я радію цим щодня. За нескінченний дар життя, за те, що я красу вбираю, і це моя подяка для Творця.
Україна,
Яке прекрасне ім'я Боже, ти мій Господь, хвала тобі. Ти лиш один всім допоможеш, люблю тебе на віки вік, тобі присвячую вірші, тобі всі ноти, що в душі, ти надихаєш свою долю,
Перемагати у житті. Почуй мої молитви, Боже, заглянь у серденько моє, зернятко віри проростає, любові серцю додає. Почуй мої молитви, Боже, заглянь у серденько моє, зернятко віри проростає, любові серцю додає.
Станеш ватоньку білу вдягати, я пташенятко влечу до хати, і твоє серце капну у жменьку, мурця матусю, мурця рідненька. Ніжками туп, ніжками туп, я простягаю до тебе руці, мамочко ненько, моя матусю.
Як я сяду на посаду, прийди, серце, подивись, як я сяду на посаду, прийди, серце, подивись. Ой, не хочу, дівчиноньку, на той посади дивитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись. Не топися, козаченьку, не топися, молодий,
Кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив. Що ти мене не любив. Сірі гуси, гіля, гіля. А на ті три світи одне лиш життя, воно поєднає назавжди. Ти зустрінься з добром і серце відкрий, аж поки не змінить зло його, а потім раптом знов тебе захопить любов, не змінить зло його, а потім раптом знов тебе захопить любов, не змінить зло його. Тебе захопить любов. Не мовчи, серденько, не мовчи, не мовчи, розкажи, коханий, чом туга на душі. Я піду з тобою хоч до краю землі, я твоя, ти вір мені. Кажуть люди, ніби ми з тобою не пара, і що нашу доленьку криє сіра хмара. Не боюся хмари я, і ти не лякайся, не питала я людей, і ти не питайся, не питай нікого і нікому не вір, запитай у серця, хай розкаже тобі, я піду з тобою хоч до краю землі, я твоя, ти вір мені. Земле моя кохана, гори, гори сині, буде
Колосяться жито й пшениця, і тече тут джерельна водиця, тут найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостину, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, ти моя Україна.
Бережи наш край від бід і від нещасть, і від незгод. Не дай забути, Отче наш, куди йдемо і звідки йшли, що батьківщина в нас одна, і в світі іншої для нас немає. Земля батьків то наша Україна. Моїй Україні, Оленка Воробець.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети.
Він той, що дав тобі життя, щоби по-божому ти йшов, щасливим рік для тебе був, і так до вічності прийшов.
Життя веде у новий рік, у ньому Бог на нас чекає. Обрати те, що Бог обрав, і мати те, що Бог бажає.
Новий рік і все нове вас нехай дивує, і що найкраще у житті, нехай вам Бог дарує.
Сьогодні найкращою подякою не є мої слова, бо я один проти всіх аплодисментів не можу сказати більше. Лише хочу сказати вам велике і щире спасибі за цей настрій, за ту радість і за це духовне піднесення, яке ви сьогодні нам подарували. Сьогодні складаю подяку і директору педагогічного коледжу Івану Андрійовичу за те, що радо відкриває нам двері. Складаю подяку і нашому звукооператору пану Віктору Антоніву. Складаю особливу подяку, велику подяку Галині Зиновівні, Ірині Михайлівні і Ользі Вікторівні. І ще більша подяка нашим юним талантам, які дарують нам свою радість, дарують нам своє серце, дарують свій сміх, дарують нам свої таланти. Нехай Господь благословляє вас. Нехай Господь кріпить вас. В знак такої вдячності за те, що ви сьогодні дарували нам цю радість, там, за сценою, чекають вас солодкі дарунки, щоби так, як було солодко нам слухати вас, радіти вами, щоб ви так само відчули цю солодкість в своїх устах, на своїх язичках, і щоб ви так само відчули цю радість, яку ми відчували.